Путіна. Трамп атакує Медведєва і Трамп атакує російську економіку. Пам'ятаєте, нещодавно я розповідав про те, як Трамп буде запроваджувати санкції. Це не будуть санкції, які були в Європейському Союзі. Цей перший пакет дуже потужний, розірве економіку Російської Федерації. Потім виявилося, що пакет не перший, не єдиний. Перший, але не єдиний. Потім другий був пакет, потім п'ятий, потім 17-й пакет. Дуже потужний був 17-й пакет. А от 18-й мав повністю покласти на лопатки Російську Федерацію. І от саме 18-й пакет, от він уже мав би бути, ну, таким пакетіщем. А потім виявилося, що 18-й пакет якось проходить мимо Російської Федерації, і Пєсков вже взагалі обнаглівши і нічого не боячись, вийшов і сказав: нам ваші пакети, ну, я перекладаю, пофіг. Чого? А тому що ми виробили імунітет. Ми так довго живемо під санкційними обмеженнями, що ми вже виробили імунітет. І от кращого слова, ніж імунітет, не можна було вигадати, тому що імунітет передбачає поступове, повільне призвичаювання тебе до якихось певних умов. Далі відбувається адаптація. Ми з вами всі адаптуємось до різних умов, до різних умов проживання, до різної економіки, до різних наших можливостей і так далі. На роботі ви адаптуєтесь, там, до колег, ми адаптуємось. І потім оце адаптоване, воно вже вважається нами, ну, таким прийнятним. Ну і ладно, ну так будемо жити. Так от, Російська Федерація, вона не просто отримала імунітет, вона вже адаптувалася. І, о Боже, а хто допоміг їм адаптуватися? І відповідь на це питання дуже просте. Якраз саме Європа допомогла адаптуватися, тому що Європа вводила санкції не одразу, не швидко, а поступово, повільно. І Російська Федерація мала час адаптуватися. Чому так відбувалося? Це дуже просто. Виявилося, що Європа впроваджувала санкції, але так, щоб не постраждати їй від цих санкцій. Путін сказав одного разу, що від санкцій, які запроваджує Європа, страждає сама ж Європа. З того можна було б посміятися. Але виявилося, що Європа таки дійсно страждала від санкцій, які сама запроваджувала. Тому Європа за 3,5 останніх роки купувала енергоносії в Російській Федерації. Причому на такі суми шалені, які близько не стоять з обсягами допомоги Україні. Тільки газу й нафти Європа закупила в Російській Федерації за останні 3,5 роки на 220 мільярдів доларів. Вдумайтесь, 220 мільярдів доларів. Ми від Сполучених Штатів Америки отримали програму на 65 мільярдів доларів, яка діяла у нас рік. Один рік. І ми були щасливі, задоволені, у нас було багато зброї достатньо, достатньо багато ППО там і так далі. Пам'ятаєте? Так ось, 220 мільярдів на 3 роки. Це по 70, 220 на 3, це по 70 мільярдів доларів на рік тільки Європа інвестувала в російську економіку за нафту і газ, які для Росії практично, ну, коштують дуже мало, собівартість невелика. Бачите відмінність? Тобто ми отримували допомогу всю, і 2/3 цих грошей, як казав Салліван, не доходили до України, залишались в Америці, там, в Європі, бо Європа ще за наш рахунок і переозброїлась, хто не знає. Так ось Трамп вирішив інакше. Трамп вирішив, вибачте, але потрібно з цим щось робити. Санкції не будуть діяти, якщо ви з одного боку кладете санкції, а з іншого боку даєте гроші тому, на кого ви наклали санкції. Перше, що зробив Трамп, обрубав Російській Федерації європейський ринок. Що? Урсула підписала на 750 мільярдів з Трампом угоду. Вона називає її чудовою угодою. По її обличчю було видно, яка вона чудова для неї. Європейська спільнота назвала вже Урсулу всіми поганими словами, які тільки могла придумати. Я не знаю, чого Урсула ще на своєму місці, але Урсула намагається робити вигляд, що все окей. Не дуже все окей. Але для нас добре. Вперше Європу змусили перейти від псевдосанкцій до реальних дій щодо непоширення війни в Україні. Але виявилося, що деякі країни таки готові підставити плече Російській Федерації. Спочатку на підозрі був Китай, але я одразу пояснив, що Китай не буде сідати на голку Російської Федерації, тому що Китай хоче бути партнером, він хоче бути клієнтом, багатим клієнтом дуже багатьох країн. Бо це вплив, бо це гроші, бо це політика, геополітика, геостратегія, міжнародна політика, міжнародні відносини. Тому Китай не буде купувати тільки російську нафту і газ, а буде купувати ще в багатьох країнах, для того, щоб бути в цих країнах дорогим, елітним клієнтом.
Ну і залишається Індія. А Індія тут трішки інша ситуація. Країна все ж таки бідна, ВВП на душу населення дуже невелике. І Індія ринулась купувати російський газ і нафту ще в більших обсягах. Ну і сталося, власне, те, що очікувалось. Дональд Трамп пояснив владі Індії, що цього робити не потрібно. І Індія прислухалась. І вже вчора була інформація про те, що російські танкери з нафтою і газом не можуть війти в Нью-Делі. Ще один ринок закривається. Втратити ринок Індії, втратити ринок Європи, втратити частково ринок Китаю – це болісно. І поновити десь, замістити десь такі обсяги неможливо. Тобто, якщо ти за рік продавав умовно на Європу на 70-80 мільярдів євро, на Індію ти продавав на 70-80 мільярдів євро, і в тебе 150 мільярдів євро тільки на двох ринках. А тепер цих ринків немає. Виникає питання, а багато в світі країн, які готові витратити таку купу грошей на енергоносії? Багато в світі країн, які мають таку кількість грошей для енергоносіїв? І відповідь дуже проста. Ні, таких країн небагато. І, власне, це і пояснює, чому і Путін, і Медведєв, ну, особисто Медведєв, так агресують в бік Сполучених Штатів Америки, навіть погрожуючи ядерною війною. Тому що це реальні санкції, це реально болісно, це реально відчутно і це реально може вплинути на перебіг війни в Україні. Це аргументи, це не передбачення. Я не Ванга-предсказательниця. Я складаю аргументи для того, щоб ви в голові мали певну картину світу, ділилися нею, поширювали її і формували точку зору. Я не вимагаю від вас бути моїми, там, знаєте, як от деякі блогери, люди, от, ну, тільки хочуть, щоб ви думали так, як вони, інакше вони вас видалять там, і так далі. Я хочу, щоб ви просто формували думку. Можете погоджуватись, можете ні. Але прошу, пишіть коментарі ваші зважено, аргументовано і чемно. Давайте разом будемо думати, що буде далі. Думати корисно. Не забувайте підписуватись, лайкайте, поширюйте відео і бережіть себе.